Чи справді мати дітей – це так погано? Не хочу здатися грубою, але я бачу дуже багато коментарів від людей, які кажуть, що хотіли б не мати дітей, що вони шкодують про їх появу, бо діти сильно впливають на їхнє життя. Мені двадцять сім, і ми з моїм партнером думаємо про те, щоб завести дитину в найближчі кілька років. Проте подібні коментарі наводять мене на думку, що цього не варто робити. Я знаю, що діти змінюють життя, але невже все так погано? Запитайте себе, чи хочете ви мати дитину, чи хочете бути батьками. Це схоже на питання, яке люди повинні ставити собі перед тим, як вирішити вступити в шлюб. Чи хочете ви повноцінне весілля, чи просто розписатися? Це чудова відповідь. У мене немає дітей, і я ніколи їх не хотіла. Коли я вийшла заміж, всі неодмінно коментували або прямо запитували про дітей. Було надзвичайно важко справлятися з деякими образами, які я отримувала через те, що не мала дітей. Справа в тому, що я не хотіла дитину і не хотіла бути матір'ю. Ніколи. А коментарі про те, що ви старієте або що ви їх полюбите. Дурниці! Діти – це не одяг, їх не можна обміняти чи повернути, якщо вони тобі не подобаються. Вони твої, і якщо ти відповідальний і маєш їх, ти про них піклуєшся. Я ніколи не хотіла цього, але суспільний тиск змушував мене роками сумніватися у моєму виборі. Ми з чоловіком дуже щасливі, що не маємо дітей, і це був правильний вибір для нас. Завести дітей легко, для більшості. Піклуватися про них – найважча робота в світі. Ваша відповідь нагадала мені цитату з книги, яку я колись прочитала. Я радше пошкодую про те, що не маю дітей. Це знайшло глибокий відгук у моїй душі, тому що, як ви сказали, їх не можна повернути, якщо вони вам не підходять. Мало того, навіть якщо ви шкодуєте про появу дітей, ви все одно повинні намагатися, на мою думку, бути гідними батьками, бо ці крихітні люди не виростуть самі по собі. Тож, загалом, я не знаю, чи погано мати дітей, я просто думаю, що очікування більшості батьків не збігаються з реальністю, через що вони розчаровуються. Я в цьому вже вісімнадцять років і хочу дещо сказати. Не заводьте дітей тільки тому, що ви думаєте, що мусите. Запитайте себе, чи хочете ви немовля, чи дитину, чи підлітка. Я бачу дуже багато людей, які люблять немовлят, але, здається, просто терплять підлітків. Ви повинні бути готові до роботи. Вони не домашні тварини і не істоти, яких можна виліпити за вашим бажанням. Вони маленькі люди зі своїми власними бажаннями і потребами. Якщо ви не можете відокремити свої очікування від реальності, це може бути дуже складно. Варто розуміти, що коли ви вирішите завести дитину, може статися що завгодно. Чи зможете ви з цим впоратися? Чи готові ви не спати більше кількох годин приблизно півроку після народження дитини? Всі говорять про жахливі два роки, але ніхто не попереджає вас про трирічний вік, або про поведінку підлітків у ранньому віці, або про те, скільки питань чому вам будуть задавати. Я люблю маленьких дітей, але мені більше імпонують підлітки.
Переконайтеся, що ви дійсно хочете мати дітей. Не тому, що суспільство каже, що ви повинні мати дітей, не тому, що ваші батьки хочуть онуків, не тому, що у вас є якесь хибне уявлення про те, що ваш родовід, по суті, важливий і повинен продовжуватися, а тому, що ви, як пара, щиро хочете принести нове життя в цей світ. Крім того, робіть це тільки якщо ви готові провести наступні двадцять плюс років, забезпечуючи дітей, приймаючи при цьому те, що вони вам нічого не винні за їхнє виховання і забезпечення, тому що вони були вашим вибором і не просили, щоб їх привели в цей світ. Багато людей мають дітей і дуже щасливі від цього. Багато людей також заводять дітей, бо відчувають, що це їхній обов'язок, і абсолютно нещасні через це. А деякі з них, у свою чергу, доводять своїх дітей до абсолютного страждання через те, що вони існують. Саме так, ми з дружиною не хотіли мати дітей з кількох причин. Зрештою, якщо чесно, це було на краще. Моя мама вимагала від нас онуків, а моя дружина ненавиділа її за це. Скільки б разів я не говорив мамі, вона продовжувала робити зауваження, навіть не подумавши, перш ніж відкрити рота. Мою дружину це так зачепило, що за шість місяців до її смерті вона запитала, чи хочу я дітей. Я відповів, що ні. Але ми вирішили всиновити дитину. Ми розглядали можливість всиновлення, і ми вирішили взяти підлітка замість немовля або молодшої дитини. Зрештою, діти не змогли залишитися через невиліковну хворобу. Тепер я знаю, як це мати дітей, не маючи їх, і ми допомогли кільком дітям покращити своє життя. Як один з тих, хто думав, що повинен мати дітей і завів їх занадто рано, будь ласка, не поспішайте. Ви молоді, а технології спрощують можливість мати дітей у більш пізньому віці, якщо ви хочете розважитися в молоді роки. Але коли ви відчуваєте, що перебуваєте у хорошому становищі в стосунках, фінансовому та психологічному плані, і так було протягом тривалого часу, тоді неодмінно робіть це. Однак, якщо ви хоч трошки сумніваєтеся, знайдіть час, щоб оцінити свої відчуття. А я нагадую, що відповідальність кожного українця – це або створювати контент, або його підтримувати. Тому, щоб підтримати наш контент, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і за можливості підтримати нас фінансово на BuyMeACoffee, Donatello чи стати спонсором прямо на Ютубі. Для тих, хто буде підтримувати нас на постійній основі, я буду викладати відео, де буду читати для вас книжки. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Речі, які люди часто забувають обговорити під час розмови про те, заводити чи не заводити дітей. Ймовірність того, що ваша дитина може мати хронічне захворювання або інвалідність. Ймовірність того, що ви не зможете повернутися на роботу на повний або неповний робочий день. Ймовірність розлучення, непрацездатності, смерті вас або вашого партнера, в результаті чого ви залишитеся самотнім татом чи мамою. Відверті та відкриті обговорення повинні включати ймовірність того, що один, деякі або всі сценарії можуть відбутися.
Я не батько, тому не маю особистого досвіду, але пам'ятаю, як одного разу слухав, як мама розповідала про свою дитину з важкою формою аутизму. Її син практично не міг функціонувати і не розмовляв. Він не міг піклуватися про себе і не міг себе прогодувати. Я пам'ятаю, як вона говорила про те, що їй було дуже важко усвідомлювати, що їй не тільки доведеться виховувати його до дорослого віку, але й реально піклуватися про нього все життя. Він ніколи не вилікується і не стане самостійним. Більшість людей кажуть: приготуйтеся віддати наступні вісімнадцять років свого життя. Але вона повинна була фактично відмовитися від решти свого життя, щоб бути доглядальницею на повний робочий день. Я розумію, що це, напевно, дуже рідкісна обставина, але я ніколи не забував про це і часто задаюся питанням, що б я робив, якби опинився в такій ситуації. А я навіть не хочу дітей. Я дуже вдячний, що живу в час, коли є доступ до надійних та ефективних засобів контролю за народжуваністю, принаймні там, де я живу. Особливо, якщо ви жінка, будьте дуже уважні до того, як ваш партнер ставиться до розподілу обов'язків по вихованню дитини. Якщо все по дому робите ви, ви також можете стати матір'ю-одиначкою в шлюбі зі своїм партнером. Одна жінка в ігровій групі розповіла мені про свого чоловіка, який завжди хотів дітей, але тепер, коли у них є син, він відмовляється будь-що з ним робити. Не годує, не прокидається вночі, не водить до гуртка, не міняє підгузки, навіть не грається з бідолашною дитиною. Все залежить від неї. Я не можу збагнути, адже я можу робити все це. Чорт забирай, я теж цього хотів. Я відчуваю, що забув погодувати дитину навіть коли спав лише чотири години. Я насолоджувався кожною миттю зі своєю маленькою дівчинкою. Цей коментар обов'язково мав бути тут. Причина, чому чоловіки вважають це нудним, полягає в тому, що це стиль обслуговування, коли робота ніколи не завершується, просто відкладається до наступного дня. Такі цикли, як правило, здаються одноманітними і виснажливими. Я серйозно запитав свою дружину, чи відчуває вона те ж саме, і вона відповіла: так, але ж будинок повинен бути чистим. Тож неважливо, чи нам це подобається, іди винеси сміття. Наступного дня ми найняли прибиральницю, скоротивши витрати на деякі інші задоволення, і я не можу передати, наскільки по-іншому потекло наше життя. Залишилося відпрацювати кілька базових речей, а решта не так вже й складно. Я знаю, що будуть коментарі про те, що не всі можуть собі це дозволити, але якщо ви можете дозволити собі дитину, ви швидше за все зможете дозволити собі прибиральницю. Це найважча, але найкорисніша річ, яку ви, ймовірно, коли-небудь зробите. Народження дитини означає, що ви приносите в жертву ту людину, якою були раніше, і деякі люди не можуть з цим змиритися. Тому подумайте про своє життя прямо зараз і чи готові ви відмовитися від значної частини своєї незалежності, тому що ця маленька людина впливатиме на багато ваших рішень. Якщо ви згодні з цим, тоді можете починати думати про дітей. Ви відчуєте нутром, коли будете готові, не дозволяйте іншим тиснути на вас. А якщо у вас вже є дитина, просто живіть з нею день за днем і не порівнюйте себе з іншими людьми, особливо в інтернеті. А зараз авторка промуркотить свою думку.
Якось у попередніх відео я вже казала, що зараз я не хочу дітей на даному етапі свого життя, але це не означає, що я взагалі проти народження дітей будь-ким. Я щиро захоплююсь людьми, які присвятили своє життя вихованню дітей. Але я все ж таки прихильниця того, щоб підходити до цього питання дуже відповідально. Я не вважаю, що місія кожної людини в цьому житті народити дитину, продовжити свій рід. Як казав один із коментаторів історії, не кожен рід гідний того, щоб продовжувати, не кожен рід, не кожне прізвище а, настільки важливе, щоб продовжувати цей рід, народжувати дитину і присвячувати цьому своє життя. Я проти того, щоб нав'язувати і змушувати людей народжувати, тому що якщо ви це робите, це означає, що або матері, або батьку, або дитині в цій моделі буде погано. Хтось із них буде страждати. А можливо і всі. А кому таке життя принесе користь? Суспільству? Не думаю. Все ж таки треба розуміти, що дитина – це не просто якась тваринка, не домашній улюбленець, не розвага, а це окрема людина, така як ви, просто в мініатюрі, маленька, зі своїми бажаннями, зі своїми переконаннями, зі своїми принципами, зі своїм характером. Але просто відповідальність за дитину а, до її повноліття лягає на батьків цієї дитини. Відповідальність за те, яким вона буде громадянином, відповідальність за її щастя, відповідальність за користь для суспільства, яке принесе, а, яку принесе ця дитина. Ну і за шкоду також. Причому я хочу наголосити, що відповідальність за це не тільки на матері, але й на батьку також. Тому якщо ви щиро хочете дитину, народжуйте. Це ваше право, це ваш вибір і ваша відповідальність. А якщо не хочете, то не дозволяйте комусь змушувати вас це зробити. В коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи є у вас діти і чи не шкодуєте ви про те, що ви їх народили. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі! Покажу вам свою кицю. Я, як завжди, її розбудила для вас. Вона у мене тут спала поруч. Так мило спала пузиком догори. <laughs> Джем, привітайся. Ну.